Мужність, честь, відвага – це про них, про наших героїв, які стали на шлях боротьби, синів та доньок України, чий подвиг назавжди вписано в історію. 14 жовтня, в День захисників та захисниць України, біля меморіалу воїнам-героям Новомосковщини пройшла церемонія вшанування пам'яті полеглих воїнів-героїв. Жалобну панахиду провів священнослужитель Православної церкви України отець Миколай.
В сьогоднішній день, перш за все, я хочу всіх вас привітати з цими великими святами, побажати міцного здоров'я, терпіння, миру і мирного неба, щоб Пресвята Богородиця нас всіх і всю Україну накрила своїм чесним омофором. Також покров Пресвятої Богородиці, воно не дванадесяте свято, але має велике значення для України, тому що Україна взяла Пресвяту Богородицю як покровительку. Сьогоднішній день також ми повинні об'єднуватись і просити Пресвяту Богородицю молитва не тільки в свята, а кожного дня і Господа нашого Ісуса Христа, щоб захистив нашу державу і щоб був мир на землі. То низький уклін захисникам нашим, які мають, і захисницям, які мають мужнє серце і не ламаються. Хай Господь допомагає, а Пресвята Богородиця їх і їхні родини накриває чесним омофором. Також, дорогі брати і сестри, ми сьогодні помолилися за тих воїнів, які з перших днів і в 2014 році, і коли почалася повномасштабна війна, коли агресор в лиці Путіна напав на богобережений наш край. Вони проявили ту мужність, вони пішли захищати нас.
Присутні вшанували полеглих героїв хвилиною мовчання та покладанням квітів до меморіалу.
Живи, Вкраїно, квітни величаво, з тобою вірні дочки і сини. Летить, як голуб, гордість, честь і слава, калини цвітом хрещені вони. Живи, Вкраїно, земле наша рідна, принижень годі і страху тобі, твоєму небу з пшеницями видно, як твоя воля дістається в боротьбі. Хай зійде сонце вранішньо і мирно, ти волелюбна, ти моя сім'я. Живи, Вкраїно, ти живи, Вкраїно, хай буде доля, як ясна зоря.
З нагоди свята вітаємо усіх, хто має високе звання захисника України. Ми пишаємось вами, учасники бойових дій, військовослужбовці, воїни запасу. Низький уклін батькам, матерям, дружинам всіх наших героїв. Ми зичимо всім міцного здоров'я, добра, щастя вашим родинам. Нехай якнайшвидше закінчиться той жах, який на нашій землі розв'язала Росія. І ми обов'язково переможемо, бо світло завжди перемагає темряву, а добро завжди перемагає зло.
Пам'ятаємо кожного загиблого захисника та кожну захисницю. Вклоняємося всім героям та героїням, які сьогодні на передовій виборюють свободу для мільйонів людей. І дякуємо їхнім батькам, які виховали гідних українців.